Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі "Дім та присадибна ділянка". По вашому проханню відео про низькорослі томати. З низькорослих томатів у нас посаджені і сортові помідори, і гібриди. Але я розумію, що вас, звичайно, турбують на даний час сортові помідори, адже ви пишете, коли можна замовляти насіння, і хотіли б побачити, які це томати ростуть на ділянці. Дякую нашим підписникам, дякую вам, дорогі друзі. Ви в цьому році дуже багато вислали мені насіння, і ми маємо в цьому році 64 сорти помідор. Я вам покажу усі помідори, які в нас є, щоб ви побачили періодично. В одному відео це буде дуже багато матеріалу, але ми будемо показувати періодично ці відео із сортами, щоб собі ви могли зробити якийсь аналіз. Перед нами цілий рядочок посаджені помідори під назвою "Катюша". Вони самі перші почали достигати. Якщо зупинитись на сорті "Катюша", друзі, то це ми вже ж постійно забираємо плоди. Це дуже урожайний сорт. Помідори великі, такі червоні, ранні і смачні. Детермінантні, ранні. Вирощували з розсади. На каналі "Дім та присадибна ділянка" є вся детальна інформація про посів насіння, про вирощування розсади. І ви побачите, коли ми вже їх збирали, вже десь на початку липня або в кінці червня. Помідорки заслуговують на те, щоб їх вирощувати, адже завжди ранніх помідор хочеться. Переріжемо в розрізі, побачимо, яка помідорка в розрізі. Ось, друзі, помідорка в розрізі. Дуже красива, смачна. Отакі вони добре нав'язалися. Отакі помідори "Катюша". Друзі, в цьому році ми маємо саньку. Якщо ви вирощуєте саньку, бо це ми вирощуємо перше, дякую за насіння нашим підписникам, то це в цьому році така в нас санька. Рясна, середня, бачите, за величиною, грони великі, рясні помідорки "Санька". Ось ми навибирали, дивіться, які красиві помідорки сорта "Санька". Якраз такі по сортових розмірах. Зараз подивимося, які вони в розрізі. В розрізі сорт "Санька". Помідорки дійсно смачні, не кислі, з приємною кислою. Червону перлину висаджуємо вже багато років. Урожайна і смачна. Наші сорти нас не підводять. І незважаючи на ці самі перепади температури, ви подивіться, перлина в цьому році дуже радує.
Друзі, вибираю помідори на насіння. Сорт "Червона перлина". Вибираємо які кращі помідорки, щоб вони відповідали сортовим властивостям. Ось такі, які ближче знаходяться до стебла на плодовій кишці. Тут будуть сильніші насіння і швидко проросте і дасть щедрий урожай на слідуючий рік. Давайте в розрізі подивимося, яка помідора. Ось така помідора в розрізі, друзі, як сахаром посипана. Дуже смачні помідори "Перлина". Це ранній низькорослий сорт помідор. Вирощуємо не один рік. Початок серпня місяця, маємо вже урожай десь зо 3 тижні. Отакий сорт. Ми їх не пасинкували. Звичайно, якщо хотіти, щоб помідорка була більших розмірів, то можна проводити пасинкування, залишаючи 3-4 стебла. Ну, вони в нас не пасинковані. Отакий мають вигляд. Помідори "Ренет". Дуже хороший сорт "Ренет", детермінантний, висотою до 60 см, компактний кущик, завжди родючий. Плодоносить до кінця серпня місяця. Ви бачите, скільки зав'язі. Кущик не потребує пасинкування, завжди має гарне плодоношення. Усіх детермінантних кущів помідор обмежений термін зростання. Тобто вони виростають до висоти тої, що заявлено виробником, і більше вони не ростуть. Дуже видно, що немає продовження стебла, а є ось закінчення, це суцвіття. Отут вже пов'яжуться помідорки, вони маленькі ось є, і вже далі рости не будуть. Друзі, помідори "Дрова". Ми багато років вирощуємо дані помідорки. Вони нас ніколи не підводять, вони завжди урожайні і дуже-дуже смачні. Помідори найкращі консервації, вони такі грубошкурі і красиві в банці. Ось вже помідорки починають дозрівати. У китиці, як бачите, ви їх багато, довгенькі, похожі на полінці. Помідори "Дрова" – це штамбовий сорт, він росте до 50 см. Його не потрібно пасинкувати. Отакі вони невеличкі, компактні кущі, але завжди дуже родючі. Чому дрова? Вони, бачите, як полінце. Я вам так розріжу їх, щоб ви побачили, яка прикраса. Друзі, штамбовий сорт "Снігова казка". Дивіться, який рясний, як гарно він Себе показав в цьому році, та й в минулому році вони були дуже гарні помідорки. Вони як м'ячики, кругленькі і дуже-дуже смачні. Ось дивіться, які славненькі, гарні помідорки "Снігова казка". Сорт до 50 см, так як ось і поряд дрова, це штамбові сорти. Вони високі не ростуть, їх пасинкувати не потрібно. І на них ніяк не впливає ні жара, ні перепади температури, через те, що вони такі, бачите, сильні кущики, низенькі, штамбові, балконні. Їх можна вирощувати в себе на балконі, хто не має грядки і хоче вирощувати помідорки. Оце такий сорт "Снігова казка". Апельсин. Апельсин може мати 200-250 грам. Дуже ранній сорт. Низькорослий, оранжевий колір. Середня маса, ви бачите, до 250 грам. Я вам покажу. І на смак, ну просто солодкі. Досить смачніші і такі красиві. Сливка з дзьобиком. Я вам скажу, що я б не сказала, що на сливку з дзьобиком вплинули перепади температури. Вона дуже гарна в цьому році. Подивіться, і рясна, рясна ця сливка з дзьобиком. Дивіться, які грони. Дуже гарна сливка з дзьобиком. Друзі, перше ми посадили в цьому році, також нам вислали підписники насіння Аміко. Вони смачні, дивіться, така сливка і велика. І вже ми її на насіння багато відібрали. Ось дивіться, яка сливочка гарна. І такі рясні-рясні ці помідорки Аміко. Ось вам другий кущик хочу показати, бачите? Така гарна сливка Аміко. Щільна і смачна. Ось така сливочка Аміко. Красива, правда. А це, друзі, поряд із Аміко сорт Агата. Гарні помідорки, якраз такі в баночку, невеликі і рясні. Ви бачите, подивіться, як м'ячики помідорки. Смачна, аж солодка. Друзі, слідуючий рядочок Рома. Бачите, сливочка. Цікава сливочка. Ось, дуже багато зав'язано плодів, подивіться, дуже багато плодів. Рома. Теж от візьму на смак і скажу вам, які на смак. Трошки кисліші, як агата, але теж дуже смачні. Ось дивіться, така повна, бачите, сливочка. 4 вересня, а він нас радує і радує своїм урожаєм. Подивіться, яка красива сливочка. Подивіться, яка рясна. Скільки ми вже зібрали цього урожаю із Роми, а він далі росте, ще море зелених плодів. Подивіться, і він є і є на сорт Рома.
Сорт Рома, подивіться, яка краса. З одного куща, мабуть, відро за сезон можна спокійно зібрати. Адже подивіться, скільки є плодів. Плоди смачні, красиві у консервуванні і в солінні. Оце, друзі, сорт Рома. Сливка груша. Подивіться, яка цікава сливочка. Дійсно, як в вигляді груші. Дуже цікава сливочка. Як бачите, ніде не розтріскується, така як двохкольорна. В розрізі видно, що вона щільна і соковита. Красива і смачна сливочка. Дуже красива зовні рослина. Висота її десь до метра, можливо, геть трошечки вища. Урожайний сорт томату груша. Кущ – це сливка. Але подивіться, яка сливка. Також дуже рясна, червона сливочка, грам 100-110, щільна, хороша в консервуванні і в квасу. Друзі, волове серце. Подивіться, дуже гарні помідори волове серце. Дійсно, як серце. Красиві, смачні, щільні. Волове серце, мабуть, всі знають, що це помідори щільні, як ви бачите, розового кольору, до метра висоти і заслуговують на те, щоб їх вирощувати в домашніх умовах. Анастасія ми назвали сливка з картопляним листям. Вона пізня, вона має бути червоного кольору. Сливка невисока, десь до метра. Красиві помідори, смачні помідори, такі щільні помідори. Сливочка така дуже хороша на квас. І дивіться, багато нав'язано помідор. Помідори Фатіма. Ми вже збирали на насіння Фатіму. Це слідуючі помідорки достигають. Ну, Фатіма ви вже знаєте, ми вже вирощуємо не один рік Фатіму. Кущик висотою десь 70-80 сантиметрів. Вже він також помаленьку достигає. Оце він отакий має колір, коли вже достиг помідор. Десь грам 200-250. Помідорки у вигляді серця. В кущі багато нав'язано помідор. Ми дані кущики не пасинкуємо. Хто любить розові помідори, рекомендую. Дуже смачні, аж солодкі і такі щільні помідорки. Нема пустоти, така щільна м'якоть, дуже смачні помідорки.
Ну, неперевершені помідори Фатіма. Друзі, помідори королева. Оце такі червоні великоплідні помідори. Помідори щільні в розрізі і соковиті. Це низькорослий, червоноплідний, великоплідний сорт, що не потребує пасинкування. Ще його називають штамбова королева. Друзі, помідори кемеровець. Подивіться, яка краса, скільки зав'язі. Помідори невисокі, я якось їх пропустила, як вам рекламувала низькорослі. Це кущик сантиметрів 50-60, але подивіться, колір дуже гарний, рожева помідора і зав'язі дуже багато. Подивіться, дуже щільна, соковита, смачна помідора. Це перцевидний полосатий, це середньостиглі помідори. Як ви знаєте, що у них такий жовто-гарячий колір до червоного ближче і з такими жовтими смужками. Сорт полосатий. Дуже смачні помідори, ми з року в рік їх вирощуємо і будемо вирощувати, бо вони нам подобаються і вони завжди урожайні. Вони являються як окраса кожної діляночки, друзі. Гарні помідорки, також детермінантні, також ми їх не пасинкуємо. Просто підв'язуємо, їм потрібна опора, бо помідори ростуть великі, м'ясисті і смачні. Поряд у нас сорт бананові ноги. Ну, це сорт такий, що багато є любителів, які дуже їх люблять. Вони завжди урожайні. А є такі городники, які їм не подобається смак. Але ми завжди для себе їх і консервуємо. Вони в парі з таким сортом, як дрова, взагалі чудові в банці. І любимо в салатах, і любимо для прикраси столу. Тому ми також бананові ноги садили і будемо садити. Даний сорт це напівдетермінантний, тобто потрібно його трошки проріджувати, бо він густіший, як зазвичай. Ось, друзі, і ознайомили ми вас з сортами помідорів, які ми вирощуємо в цьому році у себе на ділянці. А слідуюче відео буде про вирощення сортів високорослих помідорів. Запрошую вас на перегляд і прошу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, адже кожен коментар піднімає відео і, можливо, дана інформація цікавить ще інших слухачів.
І ви цим допоможете підняти відео в пошуку. Якщо, друзі, у вас виникне бажання придбати той чи інший сорт помідорів, то в першому коментарі під відео мій номер телефона. Пишіть, будь ласка, замовлення на Viber. Також прошу, долучайтесь до нашої спільноти у телеграм-каналі. У телеграм-каналі завжди актуальна інформація. Посилання на телеграм-канал також буде в коментарі під відео. Перегляньте, будь ласка. І зараз на екрані ви також побачите посилання на телеграм-канал. Долучайтесь, друзі. Дякую всім, хто був зі мною всі ці роки від часу створення каналу, хто приєднався. Всім, друзі, дякую за підтримку, за допомогу, за постійні коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я, щедрих урожаїв і саме головне мирного неба над головою. До побачення, до нових зустрічей!